Друзі, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу розказати про найближчі перспективи в нашій академії, а саме дванадцятого вересня цього року о двадцятій нуль нуль ми пропонуємо всім бажаючим, хто хоче займатися собою, дуже унікальну річ – провести семінар, який називається «Камера омолодження». Ми вже в цьому році пару раз проводили цей семінар, маємо дуже велику кількість позитивних відгуків на, на наш семінар по тій простій причині, що це реально діючий пристрій, тільки він існує, так би мовити, в модельному просторі. Камера омолодження. Камера омолодження була, е, існувала в лемурійській ще цивілізації, і кожен представник цієї цивілізації раз в сім років проходив е, цю камеру омолодження, запускався процес омолодження організму, якого вистачало на сім років. Тобто процес старіння фактично уповільнювався, був близький до нуля. Три роки мого життя я витратив на те, щоб розшифрувати, зрозуміти, як працює ця камера омолодження. По крупиці я збирав ці знання, повертався туди, в ту цивілізацію, заходив в ту камеру, розбирався з технічним, з технічним боком, так би мовити, цього пристрою, як він працював, за рахунок яких енергій і так далі. І мені вдалося створити е, аналог цієї камери омолодження, віртуальний, ясне діло, і абсолютно ті ж самі процеси запускаються, відбуваються. Тобто цілих три роки йде процес омолодження вашого організму після камери омолодження, і вистачає цього на цілих сім років. Е, за всю історію нашого існування, ми вже двадцять п'ять років існуємо як окрема духовна структура, ми проводили, ну, не більше п'ятнадцять-шістнадцять разів е, цю камеру омолодження, тому що на сам запуск і на саму процедуру проведення камери омолодження витрачається, ну, неймовірна кількість енергії моєї і жриці, яка без е, енергії якої не запускається камера омолодження. І тому ми витрачаємо цю енергію дуже Дозволено. <coughs> Господі, правда. Бачите? <laughs> От. Я запрошую вас всіх долучитися до цього процесу. Ви можете підключитися до камери омолодження за достатньо символічну плату, насправді, через нашого технічного директора, Світлана її звуть, телефон нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Ще раз повторюю, нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Світлана організує е, всі ваші дії для того, щоб ви долучилися. Ну, розраховуйте десь на півтори до двох годин роботи в режимі онлайн. Тобто нікуди вам їхати не треба, ви в себе вдома о двадцятій, за п'ятнадцять хвилин до двадцятої включаєте е, телеграм-канал, і я вже буду проводити вам камеру омолодження. Е, запис я не залишаю по тій простій причині, що діє камера омолодження тільки вживу, коли ми безпосередньо, ну хоч і через екран, спілкуємося. Тому що кожен раз е, є там спеціальний код, який міняється, жодного разу він не повторився. І е, складається той код приблизно із дванадцяти цифр. Кожного разу він запускається по-новому. Тобто, якщо вищі сфери буття, ієрархія світу дозволяє, ми можемо провести камеру омолодження. Якщо ні, ми цього не проводимо. Тому кожного разу це абсолютно оригінальна річ, і ніякі записи не будуть працювати, тому що, тому ми їх і не робимо. Тому бажаю всім вам пройти камеру омолодження. Коли ми будемо її проходити повторно через якийсь час, то всі, хто пройшов її один раз, повторно підключаються вже безкоштовно, автоматично, і скільки завгодно раз ви можете це робити. Так відбувається з кожним нашим семінаром. У нас є така добра традиція, коли людина там пройшла один рівень підготовки, вона на повторні курси, там, на повторні семінари ходить скільки завгодно раз. Ще раз нагадую, дванадцятого, це буде п'ятниця, наскільки я розумію, вересня о двадцятій нуль нуль наша академія проводить унікальний семінар, який називається «Камера омолодження». Тому запрошую вас, долучайтеся і дайте собі раду, особливо в теперішній час, коли енергії на землі просто вирують. От обов'язково треба якийсь такий допінг собі енергетичний зробити для того, щоб ви вписалися в ці події і не відчували е, такий деструктив внутрішній. Тому що, ну, я знаю, я спілкуюся дуже з великою кількістю і своїх учнів, і пацієнтів, і просто людей зовніш-, зовнішньої уваги. Всі зараз жаліються на те, що енергії просто не вистачає. Дуже різко почався такий некерований процес витрат енергетичних. І от тому саме в цей час ми проводимо оцю, е, оцей семінар «Камера омолодження». Долучайтеся, і ви ніколи не пошкодуєте. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.